Ігор Володимирович Родіонов – відомий дніпровський письменник, журналіст і кінодокументаліст, автор знакових книг про місто Дніпро, член Національної спілки кінематографістів та спілки журналістів України. Доброго дня! З нами сьогодні на інтерв'ю журналіст, письменник, кінодокументаліст Ігор Володимирович Родіонов. Дякуємо, що погодились з нами знімати це інтерв'ю. Ви організовували кіновідеоринки та брали участь у культурних розвитку міста. Чи можливо повернення до таких ініціатив у теперішніх умовах?
Скажу так, запитання дуже цікаве. А цікаво ось чому. Кіновідеоринки – це все в минулому. Це все колись було дуже цікаво. Ми збирались на ці кіновідеоринки. Е, кіновідеоринок – це було десь дев'яносто, на початку дев'яностих років, коли ринок в кіно, в кіномистецтві тільки починався. І це, це було доволі ем, таке явище культурне, цікаве явище. Цікаве явище. Що таке кіновідеоринок? Наскільки я пам'ятаю, а вже пройшло майже тридцять років з того часу. Це на площадках, а як правило, це було в великих містах, Києві, Дніпрі, там, Полтаві, там в Кам'янському, а тоді в Дніпродзержинську. Збиралися ті, хто продають кіно, і ті, хто покупають кіно. Збиралися дистриб'ютори, вони були посередниками між тим, хто продавав це кіно і покупав. Більш того, на ці кіновідеоринки збиралися артисти, продюсери, сценаристи. Взагалі це було явище, це було, можна сказати, це було, був такий, знаєш, шоу, шоу на площадці. І те, що було колись, кіно, що називалось кіновідеоринком, це в минулому, його вже не повернути. Але, але кіновідеоринок, це можна його і трансформувати. Він, і, і, і навіть я можу сказати, що він, він вже трансформувався. Сформувався в що? В кіноклуби, в медіацентри, фестивалі, де дійсно на сьогоднішній день збираються і актори, і Продюсери, сценаристи, я повторю, ті самі діючі особи кіно, які були колись, вони залишились і по сьогодні, бо без продюсера, без сценариста нікуди не обійдеться. Виникають якісь ідеї, ідеї для кіно. В общем, на сьогоднішній день е, кіно-відеоринок це треба забути, це вже було. А те, що буде, у мене на Ютубі я виставив один невеличкий фільм. Цей фільм е, десь на е, п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Він був зроблений ще на початку дев'яностих років. Чорно-білий, уже посипалась пленка з нього, я його вже перевів в цифру. Такий поганенький фільм, але ту ситуацію, яка була на той час. А фільм про, про що? Про е, тих, хто, знаєте, в началі дев'яностих були е, гіпнотизери, е, е, аферисти були такі, <laughs> які, які аферисти телебачення, зовсім ти правильно замітила.
Так, аферисти. Аферисти на телебаченні.
Аферисти телебачення. І ось, і ось я про такого одного з нашого дніпропетровського афериста я зняв фільм. Називався він «Царство красного колдовства».
То есть, если мы все население обучим красной магии, все население поголовно, будем называть это красномагический всеобуч, называйте как угодно. И в этом случае
Сказати, що цей фільм в той час завоював навіть всеукраїнський приз, у мене є про цей фільм. Це суть цього фільму, як ми видавлювали по, кра... по кровінки, видавлювали російське із себе. Що ми перейшли в ранкові часи, а в нас все залишилося ще те, те радянське внутрі. Ми ж все-таки народилися в радянські часи. Ось такий фільм я виставив на Ютубі, і його помітив один хлопчина, який, це вже молоде покоління, яке щось питається зробити в, в сучасній, в сучасному кіно, в сучасному прокаті. Він мені подзвонив, каже, дозвольте мені оцей фільм, з ним зробити те, що я хочу. Можете? Ну, я думаю, ну що, ну, фільм получить друге життя, я йому друге дихання, і він, я дав дозволив.
Да, друге дихання отримав.
І що ви думаєте? Він мені через місяць присилає відеоотчет. Я його не присилав, але він як похвастався, можна так сказати, що дивись, що я з цього зробив. Що ви на цьому відеоотчеті?
От ще йде війна. Він десь сняв підвал, і в этом підвалі собрав молодь і показав фільм чорно-білий, посипаний, з того минулого часу, якого ці хлопчаки і дівчатка навіть не бачили і не знали того часу. Він показав, оце народу в нього зібралося багато. Він заробив на цьому гроші. І він прислав мені доволі, дивись, як потрібно з цим контентом розбиратися. Це, оце вже підхід. Конкретний примір кіно-відеоринка. Пусть маленький зовсім, але
Да.
Угу.
це приклад, що люди, люди думають, молоді люди думають, а як це, на цьому заробити?
Якість.
От ви ж теж мене питаєте, і зразу перше, що кидається ось, на, на слух, мало платять, треба заробляти. На чому зараз це ж важливо, сьогодні це важливо, ми живемо в ринковий час.
Це ж важливо, так. Ось якраз на прикладі фестивалів, дозвілля зараз під час війни дуже важко молоді навчатись, вивчати щось, комунікувати між одним одним. Ось як зараз аудиторія реагує на спроби показати позитив та легкість у контенті, що створюється під час війни? Саме дозвілля. Чи доречно це, коли йде війна, і ми, молодь, яка живе у місті Дніпро, Києві, навіть там Запоріжжя, Одеса, ми всі живемо зараз в таких важких умовах. Ось чи доречно це, як з боку журналістів, чи може це бути на телебаченні, в медіа?
Да. <clears throat> Значит, я себя иногда ставлю в роль, да, даже не нужно ставить, мы такими и есть. Ми телеглядачі. Так чи ні? Всі, незалежно від того, чи ти журналіст, чи ти письменник, чи ти кінодокументаліст, ти перш за все глядач. Гля... І я як глядач підходжу до телевізора чи до комп'ютера, і мені потрібні новини. Безумовно, я шукаю новини з фронту. Але як тільки я подивився, хай вони будуть не дуже веселі, ці новини, але хочу ще отдохнуть душой, отдохнуть, отдохнуть, чтобы моя голова, моя психика немножко отдохнула. Потому что можно поехать головой, если, если совершенно окунуться в те трагедии, которые каждый день льются с экрана телевизора. Нужны какие-то легкие жанры, которые должны литься с экранов телевизора. Более того, должны быть какие-то шоу, должны быть какие-то мероприятия, они нужны. Ведь ради того, чтобы мы не сошли, ну, грубо скажу, с ума, потому что я каждый день вижу, и когда слышу жертвы детей и женщин, То ради чего воюют у нас бойцы, ради чего воюют, ради чего погибают? Ну, чтоб жизнь все-таки там, в тылу, продолжалась. Она не может продолжаться без действительно каких-то добрых, хороших дел наших. Что воюющая страна, и мы должны, мы должны все-таки думать о культуре. Пусть о нашей национальной культуре, но она тоже должна быть на очень высоком уровне. Мы должны аристократами быть в душе, тем не менее.
Максим Малишев, артист балету театру імені Тараса Шевченка, понад вісімнадцять років на сцені. Жив і працював за кордоном, але завжди повертався до рідного театру. Його мистецтво – це поєднання техніки, емоцій та відданості сцені. Максиме, дякую, що погодились з нами зняти це інтерв'ю. Як змінилось ваше професійне життя з початку повномасштабної війни?
Дуже змінилося саме професійне, бо перші, мабуть, два місяці, навіть більше, ми просто плели сітки. Бо театр був пустий, люди не ходили, все було закрито, і ми плели сітки, всі плели, і народні артисти, <laughs> і заслужені, всі плели. А що для мене змінилося, це відсутність гастролей, бо я дуже люблю свою роботу за те, що можна кудись виїжджати, а почалась війна і все. І ми сиділи, працювали таким чином, плели нашим ЗСУшникам сітки.
Чи пам'ятаєте вашу першу виставу після повномасштабної війни?
Це була точно не вистава, ми почали їздити з концертами по частинам військовим, по центрам, де реабілітацію проходять. Це були концерти, емоції. Почали себе почувати, що ми щось робимо дійсно потрібне, що бійці дивляться і в них піднімається настрій, вони так сприймають це. А перша вистава, мабуть, «Кайдашева сім'я», я вже точно не пам'ятаю, бо це дуже давно було. Е, і ти думаєш про це, от іде вистава, і ти думаєш, хоча б не було тривоги. Бо тривога, вистава, так, вистава припиняється, ми спускаємося в підвал, глядач іде теж у сховище, і всі чекають на відбій.
І ви припиняли?
Якщо це там п'ятнадцять-двадцять хвилин, добре, якщо більше години, то вистава, вистава відміняється. І глядач іде додому вже без настрою, бо прийшли, витратили час, а вистава відміняється.
І таке було часто?
Так, так, з початку війни дуже часто.
Чи вважаєте театр сьогодні своєрідною психотерапією для глядача і для себе?
Так, сто відсотків, бо театр – це якраз про душу, тому що людям потрібно дивитися щось інше, крім новин, крім оцих подій, які нас зараз оточують. Тому театр – це те, що рятує людей від того, що відбувається сьогодні.
Чи відчуваєте, що глядачі зараз шукають у театрі певні конкретні емоції або теми?
Так, я думаю, що шукають і саме позитивні емоції, бо знову ж таки війна, всі ми дивимося новини, у всіх є знайомі, родичі, які там воюють.
Угу. А що саме цікавить зараз людей найбільше? Які вистави?
Мені здається, я можу помилятися, мені здається, що глядач більше йде на комедії. Бо є і вистави трагедії, є драми, але мені здається, що глядач шукає більш цей позитив, щоб прийти, подивитись, посміятись, не думати про те, що відбувається сьогодні. От мені здається, що комедія – це саме те, що треба сьогодні.
Добре, дякую. Чи додаються у репертуари теми, пов'язані з війною?
Так, у нас от зараз буквально буде вистава, вона так і називається «З вірою, надією в серці», про матір, син якої пішов на війну, і він пропав, вона його чекає, і він все ж таки приходить. З початку повномасштабної війни була вистава «Край» на реальних подіях. Дівчина написала, її хлопець теж зник безвісті, і його дівчина написала сценарій до вистави, і у нас була вистава «Край» називалась. І зараз іде Елвіс про двох братів, музикантів, один, один пішов на фронт, і інший залишився грати.
Як ви реагуєте на потребу поєднати реальність війни і мистецтво?
Поєднувати не обов'язково треба, щоб відволікати, знов-таки ж, так ми говорили про це і глядача, і ми сам, самі відволікаємося. Приходиш на роботу, працюєш виставу, особливо коли бачиш від глядача якісь там позитивні емоції, чи оплески, чи посмішки. Треба, людям обов'язково треба це робити.
Чи легко вам морально балансувати між трагічним і розважальним?
А воно й відволікає. Воно тяжко, поки ти там, особливо після оцих нічних обстрілів. От нічний обстріл, а в тебе зранку казка. Ти не спав всю ніч, настрою нема, приїжджаєш на роботу, вдягаєш костюм, гримуєшся і вже, вже інший настрій.
Хто сьогодні приходить до театру? Хто ваш глядач найбільше?
Е, зараз вже почала більше приходити молодь, бо був такий період, що приходили пенсіонери, е, такі бабулічки, які люблять класику, Наталку Полтавку, сватання, то зараз вже є молодь, які приходять, і ми бачимо, що вони не один раз приходять, не так прийшли, і типу все, один раз, ні. Зараз от молодь більше почала. Не знаю, з чим це пов'язано, але це приємно.
Так, добре. Чи зростає інтерес до культурних подій?
О, важко сказати, хочеться надіятись, що зростає.
І як змінилась динаміка відвідуваності в театрі? Чи змінилась вона до війни, з початку війни?
Чи ходять взагалі люди в театр?
Е, З початку війни дуже мало було людей, дуже мало. От той період, коли ми не працювали як театр, не було вистав, потім почались вистави, дуже мало ходило людей. Було таке, що в залі там, ну, дуже мало людей. Було таке, що чоловіків в залі нема, пусто, одні жінки. Зараз же потроху люди, я думаю, що люди скучили за театром, за мистецтвом, і зараз більш-менш люди все ж таки приходять.
А, а ось до війни багато було, чесно кажучи, як воно і було.
Е, на деякі вистави, деякі вистави є, що глядач приходить постійно.
Угу.
Деякі вистави не дуже ходить глядач, то треба їх більше заохочувати, більше реклами.
Це більше питання маркетингу?
Так, так, так.
Так. Джон собі делает шоу. Підводимо ітоги. Яке ваше посилання глядачам, які вагаються, йти до театру зараз чи ні?
Сто відсотків іти, іти за позитивними емоціями, іти за новими якимись враженнями, іти за новими знаннями навіть. Бо різні думки є стосовно цього, але я думаю, що театр все-таки повинен навчати. Бо людина може не прочитати книгу, а прийти в театр і подивитися виставу по, там, по книзі чи по якомусь твору. Зараз дуже багато класичної української по, по літературі, по книгам ставляться вистави. Класика йде дуже багато років, теж «Сватання», теж «Наталка», «Майська ніч», «Кайдашева сім'я». Діти, до речі, ви, ви питали, приходять чи ні.
Угу.
До війни зараз менше, а раніше дітей водили зі школи, у них йде шкільна програма «Кайдашева сім'я». І вони йдуть всім класом, дивляться, їм потім легше.
Угу.
Могли не прочитати, а виставу подивилися і вже знають про, про що.
Класно. Це яка вікова категорія приблизно там?
Дев'яті класи, десяті, отак.
А, ну це вже не, не маленькі діти, да.
Так, так, так.
Як особисто ви надихаєтесь і де берете сили грати сьогодні, танцювати сьогодні взагалі?
Е, мабуть, це фільми, теж вистави якісь, які є там в Ютубі, фільми нові і старі фільми улюблені. І знову ж таки надихає глядач, особливо коли ми їздимо там по частинам або по центрам, де хлопці лікуються. І приїжджаєш з думкою, що вони тут там, ну, хто без ніг, хто там на візочку, а ми тут такі, типу, танцюємо. Але потім, коли вони підходять, заходять в гримерку і кажуть: хлопці, дякуємо, ви такі там класні, ви нам так настрій підняли, то це спонукає для того, щоб продовжувати працювати і дарувати людям якусь радість і емоції позитивні.